Любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчайся розпізнавати займенники і пояснювати їхню роль. Сьогодні ми будемо вчитися розпізнавати займенники в реченні та тексті. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Давайте з вами пригадаємо та розкажемо у класі. Займенник – це частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх. Займенники відповідають на ті самі питання, що й частини мови, замість яких вони вживаються. Наприклад, іменники учень, портфель, успіх можна замінити займенником він. Прикметники добра, весела, щаслива займенником така. Числівники 5, 7, 9 займенником стільки. Роздивимось вправу 1 на сторінці 132. Прочитайте, відгадайте загадку Дмитра Білоуса. Я вам нею натякаю, нею думать спонукаю, щоб кмітливий врахував, що я нею приховав. Вас морочачи навмисне, і тоді відгадка блисне. Що ж це таке? Відгадайте, будь ласка, подану загадку. Слова в нас я, вас, вам, нею – це займенники. Назвіть слова, які людина вживає в таких випадках, указуючи на себе, звертаючись до співрозмовників, указуючи на інших людей або будь-які інші предмети. Проілюструйте відповіді прикладами із загадки. Розкажіть про значення займенників, ужитих у загадці, на які питання вони відповідають. Зробіть висновки. Розглянемо вправу номер 2. Прочитайте текст. Сім'я займенників. Поставте для цього на паузу. Складіть текст розповідь про займенник як частину мови. Поставте для цього на паузу. Розглянемо вправу номер 3. Прочитай акровірш Дмитра Білоуса. Назви зашифроване слово. Поясніть останні рядки вірша. Слово погідне, слово наше рідне, любим ми тебе, будем вік любить. Обрій відкрився, всім світам ти видне, видне, як сонце, як ясна блакить. О, рідне слово, хай тобі щастить. Так, назвіть, будь ласка, зашифроване слово. Поясніть останні рядки вірша.
Складіть і запишіть речення з займенниками, які ви знайдете та підкреслите в цьому вірші. І так, це займенники наше, ми, тебе, ти, тобі. Складіть і запишіть з цими займенниками кілька речень про рідне слово. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде вправа 4 на сторінці 132. Прочитай і відгадай загадку. Назви займенники, які утворили слово відгадку. Склади і запиши речення із цими займенниками. Поясни їхнє значення. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці української мови. До зустрічі!